Бачу, що також без білкової їжі, ну, гігантизму очікувати не можна. Без меленої риби, без фаршу нема ні розмірів, ні нормального потомства. Як маєте можливість десь дати якоїсь рибки восени або дешевого м'ясного фаршу, звичайно, щоб в ньому не було багато жиру. Може бути будь-що в тому фарші, крім жиру. Але якщо може бути і жир, якщо одночасно з жиром є можливість птиці їсти травичку. Трава гасить негативну дію жирів на печінку. І того тепер я маю можливість от вводити до їди кролячі мелені голови, і я це роблю. Звичайно, курей це не дуже стосується. От це стосується качок, любих качок. Чи шипунів, чи не шипунів, це не важно. Любих качок. Качка хижак, вона хоче білкової їди. У природі вона ловить і рибу, і пуголовки, жаби різні, комахи, які живуть у воді, там проміжні стадії, личинки, опариші, їсть, поїдає все. І у природі за рахунок цього, ну, правда, в природі вона харчується цілодобово, качка, то за 2 місяці вона вже досягає розмірів дорослої птахи. Вдома такого ми не досягаємо, тому що нема цілодобової годівлі. От такі історії.